Вітаю! Знову вечір неділі і окрема думка на каналі ТВі. З вами я, Єгор Чечеринда. Сьогодні в нашому ефірі історична документально-художня стрічка «Служба безпеки ОУН. Зачинені двері» про спецслужбу Організації українських націоналістів СБ, а також про жорстоке криваве протистояння, віртуальну шахову партію на реальне знищення, яку вели між собою агенти української СБ та радянського НКВС у 40-х та 50-х роках минулого століття. Цікаво, що цей фільм зняв режисер-документаліст, народжений у селі Новоукраїнка Мар'їнського району Донецької області Віталій Загоруйко. Як розповідає автор, у зв'язку з надзвичайно щільним графіком роботи, незапланованими природними умовами, психологічно важкими записами інтерв'ю, стрічку знімали зранку до ночі. Наприклад, в один день було відзнято 9 повноцінних постановочних сцен, що навіть фізично дуже складно витримати. Більшість акторів, а у стрічці немає жодного кадру відеоархіву, непрофесійні. Це члени товариства пошуку жертв війни «Пам'ять». Але я був у захваті від хлопців і дівчат, які в нас знімалися, від того, наскільки вони вміють перевтілюватися, розповідав під час презентації стрічки режисер. Отже, дивимося фільм, а потім поспілкуємося з режисером Віталієм Загоруйком та головним консультантом фільму, істориком, публіцистом, головою вченої ради Центру досліджень визвольного руху та екс-директором архіву СБУ Володимиром В'ятровичем. Отже, сьогодні в рамках окремої думки ми дивилися стрічку «Служба безпеки ОУН. Зачинені двері». І в нас в гостях коментатори, експерти, які нам допоможуть розповісти про деталі цього художнього документального, я б сказав би, фільму. Це Віталій Загоруйко, режисер та автор сценарію стрічки, і Володимир В'ятрович, голова вченої ради Центру досліджень визвольного руху, екс-директор архіву СБУ. Я вас, шановні, вітаю. І перше запитання, Віталій, до вас. Ви народжені на Донбасі, в Донецькій області. Так, чому режисер, народжений там, знімає стрічку про ОУН, про спецслужбу ОУН, там, а не про Стаханова та його досягнення шахтарські?
Ну, я вам відкрию секрет про Стаханова і його досягнення. Я також хочу зняти документальний фільм. Це перше. А по-друге, якщо людина живе в Донбасі, не означає, що вона не є українцем. Я в першу чергу позиціоную себе як український режисер, а не як донецький режисер. То, мені здається, немає ніякого абсолютного значення, звідки ти родом. Головне, щоб ти був українцем, головне, щоб ти чесно і професійно виконував свою роботу на кожному щаблі, де хто знаходиться. От як мені здається, я зробив професійно і чесно свою роботу як режисер, як сценарист, дякуючи, ну, зокрема, і Володимиру.
Володя, ви виступили головним експертом-консультантом, так, щодо написання сценарію цієї стрічки. Як ви поставилися, коли Віталій до вас звернувся ось з такою ідеєю? Бо справді про ОУН, про УПА знімали багато, але про спецслужбу ОУН так не знімав ще поки ніхто, мені здається.
Ну, по-перше, це не перший досвід моєї співпраці з Віталієм. Попри те, що Ви звернули увагу, що він донецький режисер, я все-таки хочу сказати, що він український справді режисер, який цікавиться різними питаннями української історії. І першим досвідом нашої співпраці був, власне, фільм «УПА. Тактика боротьби», який був знятий, здається, в 2007 році. Відповідно, для мене не новиною було працювати з Віталієм, і я знав, що він ставиться до своєї справи дуже відповідально і професійно. Єдине, що я йому зразу сказав, що зробити такий фільм буде дуже непросто, тому що мова йде не просто про підпільну структуру, про яку мало інформації, мова йде про найбільш таємну структуру підпільної структури, мова йде про спецслужбу Організації українських націоналістів, відповідно матеріалів, які стосуються діяльності цієї спецслужби, є не так вже й багато. А тим паче, що я його зразу попередив, що будуть проблеми із очевидцями, тими людьми, які мали б розповідати про те, як діяла спецслужба. Тому що навіть ті очевидці, які залишилися живими, які мали так чи інакше якийсь стосунок до роботи в спецслужбі Організації українських націоналістів, вони не дуже готові досі розмовляти, розповідати про свою роботу.
В силу конспірації, так, яка ще залишається актуальною.
В силу конспірати це люди, які пройшли досить таке суворе виховання, це люди, які перейшли через допити в КГБ, які пройшли через табори, і вони досі вважають, що багато моментів історії не обов'язково розказувати всім. Вони досі дуже, дуже неохоче розкриваються.
Віталій, ну скажу, що Віталій Загоруйко зняв не лише фільм «УПА. Тактика боротьби», але «Махно. Невільник свободи», «Україна. Незалежність назавжди», «Ціна перемоги», «Окопна правда живої сили». Так я правильно все сказав?
Ну, це частина переліку, да.
Частина вашого творчого доробку. Скажіть, чим цей фільм відрізнявся від попередніх, так? І для мене було трошки, ну, здивуванням те, що настільки велика кількість акторів чи напівакторів, так? Я читав, що це не професійні актори знялися в цьому фільмі. Як ці люди поводилися на знімальному майданчику, як ви їх підбирали і звідки така кількість техніки і зброї в фільмі?
Ну, <clears throat> скажімо так, три кита, <laughs> на яких базується це кіно. Це Центр досліджень визвольного руху з Володією, і це товариство «Пам'ять» на чолі з Любомиром Горбачем. Власне, він як і допоміг нам і організувати людей, і техніку, і все інше.
Це львівське товариство, так?
Це львівське товариство. Ну, можливо, я занадто голосно себе буду прирівняти до кита, скажімо так, третя складова. От коли ми об'єднали втрьох наші зусилля, то й вийшло те, що ви бачили. Відносно того, як люди ставилися до таких зйомок, ну, ясно, що <clears throat> якщо це товариство, яке займається реконструкцією, в тому числі повстанської тематики, то вони з охотою ставилися. Більше того, навіть не з охотою, а з завзяттям, тим більше багато хто з них якимось чином їхні діди, прадіди, батьки постраждали свого часу від радянської влади, тому змушувати, переконувати в чомусь або попрацювати більше, аніж треба, Не треба було, тому що всі працювали на межі своїх можливостей, у тому числі ці хлопці, нічого не боялися, на все були згодні, <laughs> так би мовити. Тому завдяки цьому і реалізували це.
Скільки часу тривав знімальний період? Адже я знаю, що ви часом знімали по 9 постановочних сцен на день, так?
Ну, було, да, то не означає, що ми такі класні, що ми знімали так багато, то ненормально. Але так як ми працювали в достатньо обмежених бюджетних і часових рамках, то ясно, що ми не могли собі дозволити пити каву через кожні півгодини, тому працювали так достатньо щільно. Тим більше, що для мене це також було швидше як громадське навантаження, так працюючи в інших місцях, мені доводилося, я займався цим. Ясно, що це... Ну, загалом зйомки, взагалі, збір матеріалів, все це зайняло приблизно десь з півроку. Якщо це все люфти ці прибрати, тобто ці проміжки часу, коли не займався цим, ну, мабуть, десь в 2,5-3 місяці зняв для документального фільму, ну, такого плану, тому що документальні фільми є з постановочними зйомками, без, ви самі це прекрасно розумієте, то десь 2,5-3 місяці все це діло обійшлося нормальним таким.
Власне, про зйомки. Ви казали, що це була фішка фільму не використовувати жодного кадру відеоархіву, так, лише там фотографії є архівні. Чи не було ідеї тоді зняти взагалі художній фільм, оскільки з такою кількістю постановочних кадрів, ну, напевно, планів, цілком ймовірно можна було б зняти художній фільм?
Ну, можна все, якщо є гроші. Якщо їх нема, тоді, значить, виходимо з того, з чого є. Це раз. По-друге, відносно, в мене не було принципової позиції не використовувати хроніку. Якби вона була, та хроніка, те, що стосувалося повстанського життя, я би робив все можливе, щоб її використати. Її просто немає, я думаю, це краще розповість Володя, з яких причин. От, і тому, виходячи з цього, ми використовували те, що могли. Це фото повстанське, на щастя, збереглося. Ну і в результаті довелося використовувати багато, робити постановочних сцен. Тобто це не через те, що в мене буяють якісь, знаєте, амбіції Спілберга, це об'єктивні обставини, які змушували йти саме таким шляхом.
Володимире, наскільки ну, є правдивою аналогія СБ української, так, ОУНівської і ЧК НКВС, МГБ? Наскільки ці люди, ну, займалися одним тим самим, але по різні сторони барикад?
Ну, я би не ставив абсолютно знак рівності. По-перше, ЧК – це карально-репресивний орган, в першу чергу, карально-репресивний орган існуючої держави і режиму, тоталітарного режиму. Якщо говорити про Службу безпеки, це в першу чергу розвідувальний і контррозвідувальний орган. Завдання, яке покладалося на Службу безпеки ОУН, це проникнення в розвідувальні структури супротивника і заважання проникненню, такому ж проникненню у власні ряди. Тобто це було головні завдання. Очевидно, що ці завдання часом виливалися в репресії. Репресії щодо тих людей, які співпрацювали з органом безпеки, чи то Радянського Союзу, чи то нацистської Німеччини. І, власне, через це Служба безпеки, десь співробітники Служби безпеки викликали певний острах навіть і в населення. Але в будь-якому випадку десь ставити знак рівності між цими двома структурами в жодному випадку не можна. Особливість Служби безпеки як структури полягає в тому, що створена вона недержавним рухом, підпільним визвольним рухом, і тим не менше зуміла досягнути такої майстерності в своїх діях, що протистояла в роки Другої світової війни двом найбільш потужним спецслужбам світу – це німецькій службі безпеки і радянському НКВД. І причому, що це протистояння тривало понад 10 років, і в цьому протистоянні, як це видно навіть в цьому фільмі, були, очевидно, і дуже цікаві перемоги української розвідки і контррозвідки, які полягали в звільненні своїх керівників з німецького ув'язнення, які полягали в перевербовці агентів, які засилалися в підпілля, і після чого ці агенти починали працювати на підпільну, власне, розвідку. Тобто, насправді, дуже-дуже цікавий пласт історії, який мало відомий, і який, я тут цілком з вами погоджуюся, міг би бути, знаєте, основою для якоїсь української бондіани, для якихось Mission Impossible і інших такого роду художніх, власне, кінематографічних творів.
Яка кількість була СБ ОУН? Максимальна?
Такої цифри, очевидно, ніхто не зможе назвати, тому що я думаю, що навіть якогось загального обліку членства Служби безпеки не велося. Якщо говорити про підпілля, то за даними радянської репресивної системи, за участь в підпіллі було репресовано близько півмільйона людей. Очевидно, що якийсь відсоток з цих людей, я думаю, що принаймні кілька тисяч, може кілька десятків тисяч, мали якийсь стосунок до Служби безпеки ОУН. Причому тут треба чітко розуміти, що Служба безпеки ОУН – це і кадрові офіцери, які розбудовували її, які керували нею, це і конкретні слідчі, і це величезна мережа інформаторів, тобто тих людей, які займалися в цивільному житті, звичайно, своєю якимось там господарством чи якимись іншими справами, але разом з тим підтримували контакти і подавали потрібну інформацію для розвідки ОУН.
Віталій, до вас запитання. Я читав ваше інтерв'ю під час презентації про те, що головне завдання документаліста – це відрізнити правду від брехні, так, коли спілкуєшся з людьми, очевидцями тих подій. І ви писали, говорили про те, що члени ОУН, УПА, з якими ви спілкувалися, були щирими в спілкуванні, а колишні НКВДисти опускали очі. Чому так? Чому таке? Чи це справді ваше враження? Чи це була правда? Чи не було складнощів під час спілкування саме з ветеранами НКВД?
Ну, з такими людьми завжди є складність у спілкування. А чому вони опускали очі, чому вони не йшли на контакт?
Може, це вам лише здавалося?
Та ні, мені не здавалось. Справа в тому, що я сказав, я позиціоную себе як український режисер, але при цьому я роблю все можливе, щоб ті документальні фільми, які я знімаю, не були агітками, скажімо так, чисто проукраїнськими, через те, що я українець. Це, вважаю, апріорі неправильний підхід. Документальний фільм має бути чесним документальним фільмом. От. Але мені здається, що ці люди, які тоді займалися такими дуже складними речами, як боротьба з українським націоналістичним рухом, вони апріорі не сприймають отакий мій підхід, як такий, яким подобається, розумієте? Тобто, якщо я прийду і буду говорити, я хочу зняти які класні чекісти, вони з охотою підуть на це. Але якщо вони скажуть, я хочу зробити такий, ну, нейтральний фільм, вони не захочуть це зробити. Я вам розкажу таку історію, ще коли починали в середині 2000-х, це планували знімати документальний фільм про УПА, мені вдалося вийти на одного випадково на одного майора МГБ, який працював на західній, ну, служив на Західній Україні саме в ці часи. Я дуже його хотів записати, але він не захотів. І мені здається, що він розкусив мене те, що я хочу саме зробити все-таки такий нейтральний фільм, але аж ніяк не прорадянський, прокомуністичний. Чому? Тому що в закалка, оця, яку сказав Володя, сидить у них намертво. І не вигнати цю закалку, не витравити нічим абсолютно. Це вже природна річ, це вже зрослося з ним. От. І він зразу сказав, я думаю, що це буде все-таки выглядеть как какой-то буржуазно-националистический фильм, я принимать в этом участие не буду. Хоча я сказав, що я буду все робити можливо, щоб він був максимально нейтральним. Тобто для них нейтральний – це все-таки буржуазно-націоналістичний. От, власне, причина у цьому, мені здається.
Ну, це як відомий вислів, що колишніх чекістів не буває, так? І саме тому, напевно, у вашому фільмі немає жодних свідчень, відеосвідчень колишніх офіцерів МГБ і НКВС, так?
І СБшників також. Немає. Мені дали координати однієї людини, яка за такими даними деякими була навіть членом цієї агентурно-бойової групи. Він тричі, я, мабуть, із ним спілкувався десь по годині кожний раз. Він говорив про все, що завгодно, і те, що він був і льотчиком, і дуже світла голова, прекрасна пам'ять.
Ну, льотчиком, тобто носив блакитні погони, так?
Ні-ні-ні, вони ж приходили, вони приходили ж в спецслужби з різних військ.
<laughs> НКВС.
От він спочатку воював, був льотчиком, фронтовим бомбардувальником, на П-2 літав. От, а потім якимось чином потрапив туди, ну і став чекістом чи МГБ, працювати там став. Так от, він говорив про все, що завгодно, про свої особисті справи, говорив про... Дуже здраво оцінював те, що було тоді на Західній Україні, зокрема, характеризував це як громадянську війну. Мені здається, то й була громадянська війна, лише інспірована ким? Інспірована все-таки радянською стороною. Але коли велася розмова, хоча б особисто подивіться на мене, гляньте в мої очі, може згодитись на інтерв'ю? Ні, категорично. Потім це все діло заглухло, тепер начебто він умер, є така інформація.
Володимир, два запитання: Микола Лебідь і Микола Арсенич. Так, перший керівник і другий керівник СБ. Що це були за люди, звідки вони виросли, де вони навчалися, хто вони були?
Це, власне, дуже цікаві люди, тому що жоден з них не отримав спеціальної освіти, яка б дала їм можливість створювати спецслужбу. А треба сказати, що створювали вони цю спецслужбу практично з нуля. Тобто Нічого не було, і сама ідея творити таку спецслужбу з'явилася, власне, вже в кінці 30-х років. Особливо вона стала актуальною і загострилася після вбивства Євгена Коновальця в 38-му році, коли стало зрозуміло, що людина, яка вбила Євгена Коновальця, це агент, який був впроваджений в підпілля, який представляв себе зв'язковим з Українською Радянською Соціалістичною Республікою. І стало зрозуміло небезпека проникнення агентури в лави підпілля, яке може собі дозволити навіть такий зухвалий вчинок, як вбивство керівника.
Це був Павло Судоплатов, правильно?
Це був Павло Судоплатов.
Українець, між іншим, народжений під Мелітополем, якщо мені не зраджує пам'ять.
Так, який представлявся як представник Організації українських націоналістів з України і періодично протягом тривалого часу виходив на зв'язок з Коновальцем, інформував його, який, до речі, заручився підтримкою і рекомендацією одного справді з товаришів Євгена Коновальця, який разом з Коновальцем в 18-20 роках був в корпусі січових стрільців, а потім в 1920-21 роках був перевербований чекістами. І, власне, цей його псевдонім агент Лебедь, перепрошую, власне, він і рекомендував потім Судоплату. Так от, Микола Лебідь і Петро і Микола Арсенич, власне, були тими людьми, які почали з нуля творити цю спецслужбу.
Микола Арсенович.
Вони уважно вивчали досвід діяльності спецслужб і польської, і радянської, і німецької. До речі, в підпіллі, серед підпільних документів знаходимо конспекти, перекладені українською мовою різних підручників, які були таємними підручниками в цих державах, і які вивчалися, власне, підпіллям. І станом на 41-й рік вже можна говорити про те, що було створено перші якісь структури, які потім вилилися в цю масштабну вже мережу Служби безпеки Організації українських націоналістів. Якщо говорити особливо про Арсенича, це справді людина була, яка, ну, мала, напевно, такі природні задатки розвідника, тому що був дуже спокійний, зважений, непомітний. Тобто люди, які його бачили, їм було навіть важко його описати, тому що якась особистість, яка не особливо кидалася в вічі. Цікаво, що фактично чекісти, які розшукували його під час війни і вже в післявоєнний період, фактично мали тільки одне його фото, яке отримали якимось шляхом, і за одним фото намагалися ідентифікувати, тому що ця людина не потрапляла навіть в об'єктив фотокамери, таким чином намагаючись десь не засвітити себе. І щойно в 1947 році, власне, через його зв'язкову вдалося чекістам вичислити його і вбити. Яким чином це було зроблено? Було захоплено його зв'язкову Наталку, яку допитували. Вона, очевидно, не давала жодної інформації. Тоді проведено так звану операція «Бочка», суть якої полягала в тому, що її нібито визволяли повстанці, насправді переодіті НКВДисти, і вона дала відповідну інформацію про Про повстанців, після чого її вже як завербовану посилали безпосередньо до Арсенича на зв'язок. І, власне, завдяки цьому вдалося його вичислити, і була операція, облава, і аби не датися живим в руки НКВДистам, він застрелив себе.
Віталій, суто режисерське запитання до вас. Ви не думали б зробити презентацію свого фільму десь в себе на батьківщині? Я читав в ваших інтерв'ю, що ви не дуже його хотіли показувати на сході України, бо це ніби не для цієї аудиторії. Чи я неправильно зрозумів ваші думки?
Не зовсім правильно.
Чи є плани в презентації десь в Луганську, в Донецьку, в Харкові, в Запоріжжі?
Я не бачу в цьому сенсу. Тому що ну, достатньо того, що, наприклад, ваш канал покаже, хто захоче, той подивиться. От. А я уявляю просто, як це буде виглядати. Навіть якщо я прийду в будь-який із кінотеатрів і скажу, покажете? Я думаю, вони від мене як чуми відсахнуться. Чому? От недавно дзвонили люди з Вінниці. Так Вінниця, начебто ж не Донбас, не Схід, не Південь. І також, от ми хочемо, щоб ви, от ми зараз ведемо переговори з одним із директорів кінотеатрів, вона дуже боїться, чомусь дуже боїться. Якщо в Вінниці дуже бояться, то я уявляю. Тобто суть не в мені, не в моєму бажанні, я просто знаю, який буде результат. Якщо я знаю, буде результат, навіщо напружуватися, я буду свою енергію краще використовувати, ну, направляти в якесь інше русло, яке зараз, ну, от зараз можна цим займатися. А далі буде видно, можливо, і привезу коли-небудь.
Ну, сподіваємося, що після ефіру на нашому телеканалі, після перегляду нашими глядачами, наш канал приймається по всій Україні, певне ставлення і до вашої творчості, зокрема до цього фільму, до цієї тематики, проблематики зміниться не лише в центрі, але й на сході України.
Ну, я вам так ще скажу, ну, також сподіваюся на це, я вам більше того скажу.
Сподіваємося.
Ті мої земляки, які бачили цей фільм, які допомагали, до речі, в створенню, звукорежисер, наприклад, який займався звуком, так він з Макіївки, до речі, це круче, ніж Донецьк, то він говорив, що от мені здається, після того, як продивився це, він сказав, мені здається, що у нас это очень нужно показывать, потому что у нас очень много стереотипов, которые возникли под влиянием пропаганды. Людина, яка ніколи не цікавилась історією і абсолютно не заполітизована, тобто чисті в цьому плані мізки, він так це оцінив, я йому вдячний.
Отже, будемо руйнувати стереотипи. Так, Володимир?
Абсолютно погоджуюся з Віталієм, що проблема є в дуже стереотипних уявленнях про підпілля, про цей націоналістичний рух. Проблема є в тому, що відсутність знання. Відсутність знання, до прикладу, про те, що підпілля на тому ж Донбасі існувало до кінця 40-х, подеколи навіть до початку 50-х років. І очевидно, що учасниками цього підпілля були самі мешканці Донбасу, які українське населення Донбасу, яке продовжувало боротьбу, здавалося абсолютно безвихідній ситуації.
Українське населення Донбасу. Володимир, я хотів... В нас не дуже багато часу, хотів таке, може, гостре запитання поставити.
В фільмі йдеться про те, що СБ певною мірою знекровлювало повстанський рух, що часом знищували безневинних людей. Чи це правда, чи такі факти були поодинокими?
Очевидно. Очевидно, що є її трагічні сторінки в історії Служби безпеки, є її певна така дуже трагічна роль в певних подіях. Суть полягає в тому, особливо це стосується періоду 43-44 років, періоду переходу фронту і після переходу фронту, коли справді підпілля було інспіровано дуже великою частиною радянською агентурою, коли після переходу фронту дуже багато радянських агентів влилися в підпілля і нібито готові були боротися за незалежну Україну. Відповідно, маючи про це інформацію, Служба безпеки почала проводити чистку цієї агентури. Але чи забракло певної професійності, чи, очевидно, це так само могла бути досить успішна гра цієї ж радянської розвідки, яка зливала недостовірну інформацію і займалася провокаціями.
І займалися провокаціями, так?
Це врешті вилилося в те, що постраждало чимало, я думаю, сотні абсолютно невинних людей, справжніх підпільників, що певно, наклало певну таку пляму на репутації Служби безпеки. Але от слід розуміти, що фактично цього не могло не бути. Цього не могло не бути в такій ситуації, і слід розуміти, що навіть найбільш успішні розвідки чи контррозвідки якихось держав теж роблять помилки, які коштують життя багатьох людей.
Віталію, фільм завершується сценою, коли боївка УПА робить засідку. Спочатку йдуть кадри сучасної України, багатство, розкіш і злидні, так, бідні і багаті, і кінець фільму, фінал, засідка боївки УПА, і їде кортеж з дорогих машин. Що ви цим хотіли сказати? Чому так фільм закінчився?
О, я знав, що буде це питання.
Провокативно, так?
<laughs> Справа.
Ну, воно об'єктивно не могло не виникнути.
Да, ну, значить, я добився свого і все-таки привернув увагу. Треба дуже важливо до самого фіналу тримати увагу глядача. Так от, <clears throat> я можу сказати, що я закладав, ну і що сприймають люди. Люди сприймають, що це як заклик до якихось там революційних дій. Ну, якщо так, то їхнє діло, звичайно, і, можливо, то так і треба, хто його знає, судячи по тому, що у нас тут твориться зараз в державі. От. А відносно того, що я хотів показати, що люди, які воювали і загинули за Україну, вони думали не про машини, не про квартири і так далі. А в першу чергу вони хотіли бачити, як мені здається, сильну, впливову, авторитетну і комфортну для своїх громадян України. От врешті-решт вони бачать, що вони цього не добилися. Тобто вони, можливо, загинули навіть даремно. Тому що в цей час зараз те, скажімо так, результатами їх смертей, їхнього труда скористалися люди, які того не варті. От які їздять саме в тих машинах. Єдине тільки, що хочу додати, що ті автомобілі, які ми знімали, вони не настільки гламурні, От, я думаю, люди, які тусуються по якимось нічним клубам, просміялися б з цього фіналу, тому що то аж ніяк не гламурні фільми. Ті десятирічної давнини Mitsubishi Pajero, це, знаєте, все-таки тут гламура тут немає. Але що могли, тому достати, то достали. Ну, от такий варіант.
Я думаю, фінал мав би бути, знаєте, словами відомого політичного діяча, а дальше додумайте самі.
Ну, думаю, що ми намагатимемося змінити і наше суспільство, і нашу країну, і цінності, якими живуть наші громадяни, для того, щоб завтра було краще, ніж сьогодні. Нагадаю, що сьогодні в рамках окремої думки ми переглядали фільм «Служба безпеки ОУН. Зачинені двері», який зняв режисер з донецьким походженням Віталій Загоруйко, а консультантом головним був Володимир В'ятрович. Дякую, зустрінемося за тиждень в окремій думці. З вами був я, Єгор Чечеринда.